Вітаю всіх, хто дивиться. Вирішив записати такий відео-тест мідно-алюмінієвої скрутки. От, допустимо, уявимо таку ситуацію, що у нас є електроплита на 6,5-7 кВт. І вона в однофазному під'єднанні, зі стіни стирчить алюміній, і він просто отак от нагло скручений до мідного. Проженемо 30 ампер по скрутці, подивимося, що з неї буде. Тут кліщі, секундомір. Включаємо. Так, 35 ампер, поїхали. Угу. Час пішов. Просто як зробив? Одну жилу обкрутив мідними волосками, там жилка. І то все ще раз обкрутив ще одним алюмінієм. Четвірки алюмінію у мене нема. Поставив 2 по 2,5. Тут з'єднав через горіх. Такі застосовують в під'їзді для розвилок. Такий корпус з нього. Такий. Тут є стальна шайба. От. І внизу алюміній, а зверху мідь. Отак. Так що прямого контакту між міддю і алюмінієм немає. Якщо, наприклад, йде стояк по фазі, вверх пішов, і воно просто йде на розвилку. А далі вже з розвилки йде на лічильники або на ввідні автомати по квартирах. Ноль приєднаний на щит, безрозривно. Так, глянемо, що тут робиться. 33 ампера, напруга мережі 205. Хвилина пройшла. Так само будемо підсвічувати тепловізором. Подивимося далі. Пройшло трохи більше 5 хвилин, 6 хвилин. Ток 32. Дивіться, яка штучка цікава. Ну, хто напише в коментарях, чому так є. 15 ампер, 15,6. Другий. 16,7. Чому не чітко порівну? А ну, хто розумний, хто напише в коментарях. Чому так є? Так, струм 32 ампери. 6,5 хвилин глянемо через тепловізор, що тут робиться. Ми бачимо, що ізоляція сама мідного провода біля самої скрутки саме найбільшу температуру має. Так, провід так відносно теплий. 30, 45, 50 градусів сама ізоляція біля скрутки. Подивимося на горіх.
Горіху нічого, все нормально. Ну, для того предназначений фактично. Так що от через такий горіх можна з'єднувати. От. Якщо вас цікавить, то скажіть, я зніму наступне відео, де я покажу свій спосіб з'єднання міді алюмінія акуратний і все чітко працює. Пишіть в коментарі, якщо цікавить. Так, пройшло 25 хвилин, і перше, що насторожило, то що різко почав падати струм. А відповідно до закону Ома, значить, що опір самої електроцепі в нас виріс. Зараз підсвітимо тепловізором, глянемо, що тут робиться. Ху-ху, 70 градусів, ніхрена собі, блін. Так, 25 хвилин пройшло на току 30 ампер. 71, 72. 26 хвилин. 21 ампер. От. Просто нагрівається і скрутка получає опір. І все. Десь в неті гуляє таблиця. Погугліть собі таблиця електрохімічних потенціалів. От, і там є різні метали, і вказано, скільки в мілівольтах вони дають потенціал. Якщо вони йдуть як гальванічна пара, в якості електроліта виступає вологе повітря. Ми получаємо окислення, опір, відгорання і в подальшому пожар. 20 ампер впав струм. Помаринуємо ще її трошки, подивимось, що буде далі. 38 хвилин. Знову так само. Ток вирівнявся трошки. Став 27 ампер. Потім знову почав падати. Подивимось через тепловізор. 73 градуси. Ізоляція біля скрутки самої. Отак пішов провід. Температура самого провода 37, 32, отак 36. Подивіться, тепер тут температура трошки більша, де є іменно перехрещення проводу. Я так спеціально зробив, щоб показати. От, горіх. Горіх холодний сам. Ну, все нормально. 73, 74, 77 градусів. От. Ток знову виріс до 27. Від провода скоро можна буде перекурити папіроса. Ізоляція сильно гаряча, навіть пальці. Пальцями не дуже і візьмешся. За горіх ще можна взятися. 40 хвилин.
Поки в нас годину часу на плиті щось варилося, в повітрі, як то кажуть, запахло перемінами. Точніше, паленою ізоляцією. Якщо придивитись, видно димок такий легенький. О, пішов. Оп, димиться, бачите? 90 градусів. 95 було. 78. А при такій температурі ізоляція вже починає диміти. В подальшому до пожару доводить. Трошки поміняла колір мідь. От. Тому в подальшому, якщо будете підключати якісь серйозні електроприлади, заміняйте алюмінієвий кабель на мідний. Якщо нема можливості замінити, то ви використовуйте перевірене з'єднання, яке предназначено спеціально для міді і алюмінію. Добре, всім дякую за перегляд. Бувайте. Подивимося на ізоляцію. Оп. Ізоляція помаленьку лущиться.